Доброго ранку, пані та панове, на зв'язку я Brad і ласкаво просимо на проходження гри G T A три. Сьогодні ми починаємо місію одного місцевого магната Дональда Лава, так що менше слів, переходимо до справи. Визволитель.
First of all, let me thank you for dealing with that personal matter. People will read something into anything these days. Experience has taught me that a man like you can be very loyal for the right price, but groups of men get greedy. A valued resource, an old Oriental gentleman I know, has been kept hostage by some South Americans in Aspatria. They're trying to extort additional funds from me, but I don't believe in renegotiation. A deal is a deal, so they'll not see a penny from me. Go and rescue my friend. Do whatever it takes.
І сьогодні наше завдання — це визволити одного азіатського чувака, якого в самому на початку забрали колумбійці, коли напали на поліцейський конвой. Також вони підірвали міст, який, що ви бачили в самому початку. І вони його утримують, просячи викуп. Так що... Але ми його визволимо. Так що раджу вам заздалегідь знайти цю машину, на якій я їжджу, бо без неї не пустять. Ох, ох, о, ні. Ні-ні-ні-ні-ні. На колеса, на колеса. Фу, дякую. Дякую, що хоч на колесах залишилась. Так що сюди заїжджаємо. Стріляємо. Давно не стріляв. Ось вам. Ось вам. І головне випадково не завалити самого азіатського чувака.
You move, big man.
Тут один.
You're going to be sorry.
О.
I'm going to kill you.
Тут теж один. Хто там стріляв?
Let's go, Sievers!
Так. Пішли, дуже, друже. Так що беремо цю тачку і їдемо звідси. Так, їдемо з... об... знову до Дональда Лава, щоб перевести цього азіатського чувака. Так що я давно не грав ці- <clears throat> Я давно не грав в цю гру. Я трохи підзабув, яке тут чутливе, чутлива мишка, можна б так сказати би. Але ми впорались. Ми впорались. Ой, вибачте. Вибачте. <laughs> Ось на маркер стали. І побіжав наш чувачок. Все, сорок штук баксів нам заплатили. Ну, як говорять, місію виконано, сорок штук баксів заплатили. І на цьому це все. З вами був Brad. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. І мені нічого більше сказати, так що я всім бажаю провести цей день дуже гарно, в кольорі. І до скорого!